Вітаємо, друзі! Ви на каналі Житло Є. Мене звуть Алла. Ми сьогодні розглядаємо будинок, бюджетний будинок, але гарний разом з тим в Хмельницькій області. Матеріал нам надіслав власник. Чудові краєвиди, гарна плодюча земля, чорноземи, дуже гарна природа, як і в всій нашій Україні, водойми, озера, поля, ліси. Це Хмельницька область. Сьогодні ми будемо дивитися будинок, гарний будинок, великий досить будинок, вісімдесят квадратних метрів в селі Пахутин Наркевицької селищної громади Хмельницької області, Хмельницького району. До Хмельницька сорок кілометрів. До історичного такого селища Чорний острів дев'ятнадцять кілометрів і дванадцять кілометрів до Наркевичів. Наркевичі – це селище з гарно розвинутою інфраструктурою. Ось відстань від села до Наркевичів, а тут ми бачимо, що в Наркевичах є вокзал, залізниця, і це дуже зручно, тому що швидко доїдете як до Хмельницького, так, так і до Вінниці, до Києва. Транспортне сполучення – це дуже важливо, і коли є залізниця, це в рази зручніше, як, ніж тільки автобуси і маршрутки. З самого села ходить щодня маршрутка, а по вихідним ще додається із сусідніх сіл, більш віддалених, ще кілька автобусів. А ось і наше село. Село Пахутин засноване в тисяча чотириста вісімдесят п'ятому році. На сьогодні населення чотириста осіб. Раніше це було досить велике село, на сьогодні воно трохи менше. Має школу, має клуб, магазини, автобуси ходять щодня, вони ходять за маршрутом Хмельницький Червоний Кут, також в суботу і в неділю є автобус Хмельницький Холодець. І все це через наше село Пахутин. Ми біля будинку. Будинок досить великий, вісімдесят квадратних метрів, має аж три таких тераси чи веранди, дві з них відкриті, одна е, вже така закрита, ось вона веранда така, яка веде в коридор, і коридор має, як це в сільських будинках часто, Входи в різні кімнати. Оглядаємо. Це найбільша кімната, вісімнадцять квадратних метрів, зал. Далі дві спальні по одинадцять квадратних метрів і одна невеличка кімнатка майже десять квадратних метрів. Тобто три, три спаленки і зал вісімнадцять квадратних метрів. Кухня займає площу майже дев'ять квадратних метрів. В одній з кімнат є е, піч під дрова, а взагалі будинок газофікований. Е, на ділянці сорок соток будинок має таку землю. Ось кухня, газовий котел, газовий лічильник бачимо. Е, кухня біля дев'яти квадратних метрів. Є криниця, є літня кухня, досить багато господарських будівель і вартість всього цього домогосподарства сім тисяч доларів і торг присутній. Посилання на оголошення шукайте в описі під відео. Переходьте на телеграм-канал, там ви знайдете саме оголошення. І підписуйтесь на наш канал, а кому потрібно зробити продаж свого будинку і досить швидко, то ви бачите, що переглядів у нас багато. Надсилайте свої матеріали і будемо разом творити відео. Підписуйтесь на наш канал, ми викладаємо відео ще частіше. І до зустрічі! Чекаємо вашого, ваших лайків і ваших оцінок. Коментарі теж вітаються. Дякуємо за увагу і до зустрічі!